Перший дзвоник на подвір'ях рівненських шкіл ознаменував початок нового навчального року. Після літніх канікул діти вже встигли скучити за своїми однокласниками та вчителями. Разом з тим для першачків сьогодні відбулось перше знайомство зі шкільним життям. Загалом у місті перший дзвоник сьогодні пролунав для півтори тисячі першокласників.
Півтори тисячі по всіх школах, двадцять шість тисяч, більше двадцяти шести тисяч учнів. Тобто у нас е, насправді тенденція на, на фоні всієї України досить позитивна. Таких, таких областей лише три. Наша, Волинська і Закарпатська.
А у сімнадцятій школі цьогоріч тридцять два першачка. На них попереду чекає не лише цікаве шкільне життя, але й змінена освітня програма.
Менше годин, там просто вчитель має право вибирати на теми собі кількість годин, дивитися в залежності від того, який підбір діток. Червону ручку відмінили, це теж добре. Нехай вона буде зелена. Можуть дітки писати олівцем, це теж прекрасно. І ми вже давно, давно говорили про те, що техніка читання – це не двадцять перше століття, це повинна бути виразність, дикція. Тому ми за це, і я думаю, що це все дуже гарно сприйметься в школі, тому що вже давно йшли до цього.
Приємний сюрприз для школярів молодших класів влаштували рівненські патрульні. У свій вихідний патрульні поліцейські роз'їхались по школам, аби не лише нагадати дітям про правила дорожнього руху, але й розважити малечу, покатавши їх в патрульній машині.
Сьогодні усі е, наряди поліції, які мали бути вихідними, залучені на посилення для того, щоб розказати дітям про безпеку дорожнього руху, провести їм роз'яснювальну роботу, як правильно себе поводити на дорозі, що вони мають е, дотримуватись правил дорожнього руху і бути завжди чемними. Це все допомогти їм розказати також про патріотизм, якщо необхідно бути патріотом держави і цінити свою неньку батьківщину.
Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.